AutoPOINT розпочинає віщать. У нас на огляді такий чудовий Volkswagen Golf. Дуже класна автівка на двигуні 1.4 TSI, бензинчик на механіці в сірому кольорі. Є у нас денні ходові вогні, туманочки, оригінальні диски. Присутня у нас така оптика, яку всі дуже добре знають. Бачите, плюс версія, TSI-чик. Присутні парктронічки позаду. Салон у нас дуже гарний, на текстилі йде, з боковою підтримкою. Присутні ручні регулювання, щоб можна було налаштувати під себе. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замочок, автосвітло. Ось таке маємо чудове мультикермо, на якому у нас є перемикання інформації, управління мультимедією, дзвіночками, музичка, магнітолка стоїть, MP3, є у нас радіо, все добре працює, двозонний клімат-контроль з рециркуляцією, також підігрівчики сидінь, включення стабілізації, механіка шестиступочка. Місця у нас тут дуже багато загалом. Ось є дефектори повітря, прикурювач. Ще у нас є така ніша, з якої виходять у нас підстаканнички, дві штучки. Дуже класно придумали насправді. Також наявні ізофікси. Ось такий, друзі, чудовий автомобіль у нас був на огляді сьогодні. Машинка дуже гарно підходить як для міста, так і для оффроуду. Як бачите, знаходимося ми на природі. Кліренс дозволяє машинці спокійно пересуватися по бездоріжжю. Дуже буде приємна на неї ціна, а саме 6 тисяч. Тому не зволікайте, кого зацікавив цей чудовий автомобіль, економний, драйвовий, в ідеальному стані. Приїжджайте до нас на майданчик, на AutoPOINT і зможете собі його придбати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.